Всім привіт! Чесно, я навіть не знаю, з чого почати. Не хочеться вступ затягувати, але подякувати я повинен. Ви набрали майже 6 тисяч переглядів, більше 650 лайків. Ми разом перейшли поріг у 1000 підписників. Я хочу вам подякувати від всього серця за таку активність, але не тільки словами, а й скінами. Хочу для вас розіграти ось таких два гарних калаші. Один на Ютубі, другий у телеграм-каналі. Умови, як завжди, прості: лайк, підписка і будь-який коментар. Переможця я обираю у своєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь на нього і заодно приймайте участь у розіграші. І хотів би ще трохи понагліти і попросити вас підписатись на канал. Майже 90% дивляться без підписки. Нажміть цю кнопку і підтримайте україномовний YouTube. Це всього лиш 2 секунди вашого часу, який приносить мені дуже велику радість. Дякую. І ще три слова перед відео. Я грав перший раз проти реальних людей. Відео вийшло менш розмовне, ніж я хотів. Але коли твій мозок сконцентровується на грі, ти забуваєш щось говорити, особливо коли твоя гра незграбна. Але перезаписувати я не хотів. Хочу вам показати справжні емоції. Далі буде більше. Є багато ідей, з вашою підтримкою все получиться. Ні, на рампу я не хочу. Як бігати швидко? Біжи! Ай. <laughs> А можна двері закрити? <laughs> Можна просто закрити собі двері.
Крой, крой.
Все, йди деф'юзь. Ти не добив?
Давай, давай. Что ж ты не расплачиваешь-то, блядь? Блядь.
<laughs> Дійсно, а чого ти не розпленчуєш то, чувак? Що за фігня? Чого ти не розпленчуєш? <laughs>
Я обосрался, он пока по тебе пытался попасть, он меня убил.
Кусачки покупай.
О!
Я еще смотрю, ты лутаешься и не знаешь, не думаешь.
Я думаю, я ж слышу, я думал, ты побежал.
То мармок чи що? А як бігти нормально?
Ладно, ничего.
Пацани, я до вас.
One more.
Усіх не врятуєш.
Ух!
Тут свого можна вбивати. Чувак. Я не спеціально, sorry. Я не знав, що тут своїх теж можна. А, тут ще один близько стояв. Ніхрена ви граєте. І що, тут нікого нема? Ну, це... А, то мене звідси вбили вообще. Меда. Воно обіцяє бути веселим. <laughs> То все лутай. Куди ти біжиш? А що з тобою?
Nice try.
Ладно, ладно, я тут дебіл, ну з тобою то що?
Nice try.
2500. О,
Я попытался, брат.
ніхрена собі. Та біжи! По кому ти там стріляєш? Вони ж бомбу поставили. О, sorry!
Фігня якась виходить.
Sorry, чувак.
<laughs> Нахуя ты своего вальнул?
Клас. Ну все, я готовий. Є, якось вбив.
Все, ми закінчили? А, ми закінчили. Дігл я собі заберу. А, там так був. О, дігл лишився, супер. А я навіть когось вбив? Один kill. Ха-ха-ха. Ти йдеш зразу пушити? Херна ти модний. Пішли разом.
Нам ще довго гратися. Я завдам ще багато болю.
Та, блядь, ну ти ж сам став перед тим. Ну то вже не я винуватий.
The team killed you. <laughs>
Ну що, ну серйозно, ну. Ну я ж не спеціально.
Oh no, oh no.
Хорош. Красавчик, тип.
Guys, where was you? Where was Ram?
Yeah.
Be solo.
Красавчик, тип. Ха, диви який. А тип шарить.
They are doing?
Хорош.
Lad, come on.
<laughs>
Give your best now.
Чого я вічно в ту сторону обернутий? СМГ, походу, тут покраще. О! О! І пофігачили. Ні, це срака. Це треба цілитись. Це треба прям цілитись. Я йому тут щось наніс навіть попав в нього. А руки то трясуться. А як через цей фамас цілитись? Ви прикалуєтесь? Та це срака! Це про... От як в ігрі це срака, так і... Як через нього цілитись? Від ящика якогось би відіграти, чи що? Не цікаво, там наверху, типу... А, там гранату кинули.
Я надіюсь, що я тебе попередив. Хрені тім там валить. Та ну, конечно! І знов я здох! Та ви прикалуєтесь! Хто кого? Добив. <laughs> Нормально. О, я бачу, не тільки... <laughs> Терористи. О, терорист. Оце терорист. А так тобі і треба. Мразота. Та ти йо-майо, що ж ти мене так страшиш? Ти прикалуєшся? <laughs> Я тебе розумію, чувак. Дати буст? Де там той приціл є? А все? Калаш. Калаш собі я лишу. Вот бронька. А. Мінус. А де бомба? А, в мене бомба.
Ой, <laughs> у мене патрони закінчились. Так, що я там зробив? 2 кіла, йо-моє. Ти серйозно? Чувак, ну ти серйозно, ти бомби не міг поставити. Дай сюди. О, тут можна. Ніхрена приціл. Ми зайшли на... Відкрито ми зайшли на... Де ж ти побіг, хлопче? 2, 8, 0, 8, 5, 1, 9. А то не... Я думав, то мій біжить.
Hello? No money.
А я... Та ну ти, пиздець, швидко бігаєш. Де ти такі ноги взяв? Ага. Та ага. Ну, я одного забрав. Я молодець.
Ти будеш тут? Будеш. Що ти там будеш? Та біжи. Чого він не бігає нормально? Не стріляй по мені. Мене мало хп лишилось. Клас! Клас, воно з двома зброями бігає. Подивіться на того. Не хочу говорити кого. А ти що роб? А, ти за ВП. Я зараз там постою просто на сходах. Давай, мразь. Ти мене тут з дробовика точно не шотнеш. Іде, іде, іде. Прочитаний.
Compañero, compadre.
Ну ні, ну. Ну чого воно не дохне, блядь?
A mí no me cubre, compadre. Ahí el tío en banana escondido. What the fuck, man? What fuck you?
Ти офігевший. А як ти здох?
Ya sé qué va a ser
Я тебе вбив? 8. А як ми один одного вбили?
esa punta es muy rara. Necesito como un acoplador para los mandos que venga culado.
Як це може статися? Ми вбили один одного.
Es que si no es mucho un jugar, casi todo el mundo juega con eso, ¿sabes?
<laughs> Хренать мене рознесло.
En eso es mucho un jugar.
Та куди та йди? Ну.
А, <laughs>
Lock in. Lock in. Hi, mouse. Lock in.
Oh, hello.
Lock in.
у мене грошей не було.
Forward speed have arrived.
They usually rush B, guys.
What we buy? What do I buy? Give me good gun suggestion.
You can buy me ice cream maybe?
Smoke.
Vanilla ice cream or
And HE.
<laughs> Banana ice cream.
Is big guys.
Wait, wait. One stay B, but that's me.
Куда? Против кого?
Guys, buy smoke and HE.
Я біжу, пацани, я біжу. Як можу, але біжу. Калаш. Мій? Мій.
I don't fucking know what gun to buy, man.
Buy
Guys, buy smoke
Тримайте.
this one, that's the best gun.
and HE.
Or take the AK, it's even better.
Oh, I love you. I love you much more.
That was headshot. Good headshot.
I put silencer on it because I'm retarded.
Там не можна лазеру причепити, тому тримай, чувак, калашик. І грай. <laughs> Я піду на свою базу, я про час всрав. Я собі тут, типа, почекаю.
Panda.
Не очікував? Не очікував. Я зараз в спину зайду. Зайшов. Шикарно зайшов. Ладно, чувак, ти мене розміняв. І в принципі, який в мене рахунок 5-2. Непогано йду.
Wait, I know how to shoot. Wait. What?
Все, виграли. Який рахунок? 10-4.